Павло, чи можна сказати, з огляду на те, що ваш коуч сьогодні стояв в воротах, а, головне завдання ви виконали, сьогоднішня гра була, ну така, більш тренувальна для вас?
Ну, в, як, в якомусь сенсі так, це була гра, яка, знаєте, така втя, втягнутися в новий рік і після салатів, після застілля і все іншого.
Після салатів.
Тому, е, тому дуже добре, що останню гру дійсно без е, якихось, е, е, без якихось певних задач треба було виходити. Ну, це дозволило розкріпоститися, просто пограти в своє, в своє задоволення. Дуже добре, що забив сьогодні наш, е, е, наш легендарний гравець, і у нас відразу три гола. Це якнайкраще показує його рівень. Навіть після двохрічної паузи він може робити, робити хитрики.
Він же сьогодні був в формі, так?
Так, так, в формі, сімдесят сьомий номер. <laughs> Все, все як було. Да.
Ну, судячи по тим краплям, які я бачу на вашому обличчі, а, трохи заморились.
Ну, тут трохи, да, тут, тут салати виходять з, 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 з іншими приємними речами, <laughs> скажімо так.
З перемогою.
Дякую.